Детективи НАБУ встановили, що через офіс фігурантів схеми розкрадання в енергетичній сфері пройшло близько 100 мільйонів доларів. Про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос в інтерв'ю «Укрправді». Він не виключає, що суми можуть бути значно більші. За його словами, 100 мільйонів – це те, що вдалося встановити оперативним шляхом. Попереду фінансове розслідування, анонсували в НАБУ. Аби відстежити рух грошей, бюро планує взаємодіяти із службою державного моніторингу та іноземними юрисдикціями.
В нашому досудовому розслідуванні він співорганізатор цієї злочинної організації, кваліфікований. В даному випадку треба, от я дуже прошу, щоб українське суспільство теж довірилось професіоналам, це детективам НАБУ і прокурорам САП, а не піддавалося також на інформаційні провокації і вкиди, які б намагаються цим маніпулювати, а отримувало об'єктивну інформацію. Нам потрібно розібратися з цим всім, встановити всі обставини. Зараз це перший етап цієї операції. Тобто ми вийшли у так звану гласну стадію. Ми провели обшуки, затримали осіб. До цього всього часу це була негласна стадія. Зараз ми переходимо в етап фінансового так само розслідування. Уявіть собі транзакції, які відбувалися в цьому офісі, які тепер що потрібно зробити? Потрібно відстежити рух коштів через державні чи приватні банки, рух коштів за кордон. Вони часто використовували за нашу інформацію криптовалюту. Це також ускладнить дуже сильно цю всю історію. Нам потрібна буде допомога правоохоронців інших країн, можливо, потрібно буде вирішувати питання щодо створення джитів, так званих, тобто спільних слідчих груп, що демонстрували в кейсах про корупцію дуже високу свою ефективність. Що нам дуже важливо зараз на цьому етапі? Нам важлива служба фінансового моніторингу.
Давайте почнемо саме з цього, з найсвіжішого, так, і потім уже спробуємо загалом оцінити наслідки цього скандалу. Але от у тому, що стосується самого розслідування, все ж не так просто. Та? Детективи НАБУ там за законом мають 12 місяців на це розслідування, це тонни інформації. Ну, ми відомо, та, із офіційних джерел, що це 1000 годин запису, які потрібно не просто розшифрувати, це ж недостатньо, це їх потрібно корелювати з усіма тими фінансовими документами, знайти всі відповідності. Ну і коли ми чуємо про фінмоніторинг, щось відразу згадується ота історія із санкціями та <laughs> проти п'ятого президента. Ну і відповідно, скажімо так, наскільки фінмоніторинг буде зацікавлений в тому, щоб мегаоперативно розшифровувати всі оті тонни інформації, допомогти НАБУ в пошуку геть усіх фігурантів? Ну, оце питаннячко.
Дивіться, я зараз хочу сказати дещо інше.
Ми з вами, коли дивилися у ті картинки обшуків, ми з вами бачили оті пачки американських долярів з штрих-кодами Аризони, там ще когось.
Атланти,
І вже от вчора в засобах масової інформації проскочила новина про те, що НАБУ передало відповідні дані Федеральному бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки на предмет відмивання грошей у Сполучених Штатах Америки. Я тут зроблю маленький екскурс. Напевно, всі пам'ятають, є в нас в Україні така цікава особистість Ігор Валерійович Коломойський, який чогось знаходиться тут, в СІЗО, правда, а не в Америці. Просто проблема полягає в тому, що українське законодавство, воно достатньо таке гуманне по відношенню до тих, хто здійснює фінансові злочини. У Сполучених Штатах Америки вироки по фінансових злочинах, вони додаються.
ну, кейс Лазаренка ми пам'ятаємо.
І відмивання грошей в Сполучених Штатах Америки може затягтися на довічне ув'язнення, просто тому, що там 500-600 років ув'язнення виявляється. В Україні вони ж як, менший строк поглинається більшим строком. Тому то, що пани там Міндіч, там ще хтось виїхав в Ізраїль, а я хочу нагадати, що по фінансових злочинах є екстрадиція між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки.
Так, як виявилося, Ізраїль хоч ніби і не видає своїх, але коли ФБРу треба, то цілком може видавати.
По фінансових злочинах видає. Так. Тому я думаю, що цілком ймовірно ми з вами дочекаємося до цікавого моменту, коли ті люди приїдуть назад в Україну за найбільш справедливим вироком українського суду. Тому що в противному випадку вони отримують довічне ув'язнення в американських тюрмах. Головне в даній ситуації, щоб ті пачки дійсно мали походження, пов'язане з відмиванням грошей. А треба розуміти, що і тут ми тільки що ж почули інтерв'ю керівника НАБУ, мова йде за що? Про те, що ті відмивання здійснювалися через офшорні зони, але проблема полягає в тому, що будь-які операції в американських доларах підпадають, в незалежності від того, де відкриті ті коррахунки, підпадають під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки. Тобто любий долар, який пройшов через коррахунок американського банку, підпадає під юрисдикцію Сполучених Штатів.
Тепер, пане Олеже, от станом на зараз, так, маємо п'ятницю. Скандал розпочався в понеділок, та, з самого ранку, з цих обшуків, та, ну і далі ми просто були шоковані все більше і більше від тої інформації, яка з'являлася. От станом на п'ятницю, що ми маємо по реакції влади, та, і що вона говорить нам, українському суспільству, нашим міжнародним партнерам, про них іще окремо ми поговоримо.
Санкції, які там заявлені президентом Зеленським.
Це позасудовий спосіб покарання, який теоретично може, я неодноразово про це говорив,
Причому чомусь для громадян Ізраїлю, та? Хоча вони нібито ж громадяни України, чому при цьому забули про те, що...
громадяни України.
Тобто виїжджали вони з України як громадяни України, ну один принаймні з них, та?
Ну, дивіться, взагалі,
Міндіч мається на увазі. А санкції проти нього як проти громадянина Ізраїлю. Що за вибірковість?
ні, ну мені важко пояснити це, це раз. По-друге, будь-які санкції, введені українською владою, вони точно, і, по-перше, вони є позасудові. По-друге, це не є кримінальна відповідальність, це абсолютно різні речі. І третє, ну, як на мене, вони не відображають цієї глибини злочину і справедливості покарання по даному виду злочину. Так що в даній ситуації, я думаю, що, ну, як спосіб якоїсь такої швидкої реакції, такої не дуже впевненої, це ми з вами говоримо про РНБО, а давайте подивимося, яка реакція уряду, та, наприклад.
Ну, звільнення двох міністрів подали на звільнення, бо ще ж Рада має проголосувати.
По уряду <clears throat> подали на звільнення двох міністрів, знову ж таки, питання.
Спершу намагались тільки одного відсторонити.
Та,
Зрозуміли до вечора, що не катить, треба двох.
просто проблема в тому, що якби вони тільки відсторонили, то абсолютно логічним було б відставка взагалі всього уряду у випадку подібних, ну, тобто логічно було би, щоб уряд подав у відставку в зв'язку з таким корупційним шкандалем шаленим.
Але ж там фігурують не два. У цьому скандалі фігурують не два міністри. У цьому скандалі фігурують і екс, і інші чинні. Ну, тобто, насправді це чіпляє набагато більше. Та? І я, по-перше, по-друге, це уряд дуже умовно новий.
Це перше, так.
Це новий старий уряд, насправді. Та? Тобто всі ті самі люди, тільки перетасовані як карти у колоді. Ну, і відповідно, це чіпляє, навіть якщо відбувалися якісь речі в попередньому уряді, то це все ті самі люди практично.
Це перший момент. Другий, вказування органу управління Кабінету міністрів на те, що наглядові ради мають і так здійснювати роботу по контролю за виконавчими службами в їх державних монополіях, ну, та вони і так це мають робити, слухайте. Тут питання таке, ну добре, наглядова рада Енергоатому саморозпустилася і подали в відставку. Чекайте, а де ви були до того моменту? У вас же ж є...
А може є ж якась відповідальність, ні?
Та вона зобов'язана бути, ну а як же?
Вони ж не за безплатно працюють, правда?
Не за безплатно вони працюють, ні.
А ні, там нормальні гроші вони.
Там хоч нормальні гроші.
А як виявилося, результат ми бачимо, як вони працювали.
Тому в даній ситуації, по-перше, аудит, який має проходити по всіх державних компаніях після цього, ну, взагалі-то, по ідеї, це мало би робитися щороку, це раз. По-друге, як на мене, сам порядок ну, розпуску наглядової ради і Призначення через тиждень нової наглядової ради «Енергоатому», ну там процедура, вона трошки довша, якщо чесно. Вона передбачає певний період часу. Ну не можна за тиждень перепризначити наглядову раду з врахуванням позицій іноземних партнерів. Там має бути конкурс, там має бути відповідність, ну, є процедури.
Давайте про іноземних партнерів поговоримо, тому що насправді це те, що турбує найбільше, та саме їхня реакція, оскільки, ну, ми розуміємо, перебуваючи у війні, від їхньої допомоги і фінансової, і військової ми залежимо найбільше. Тому про це і про наслідки цього удару по міжнародному іміджу України і по тому, як це позначиться на допомозі. Посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова бачить історію з корупційним скандалом в «Енергоатомі» як сигнал про те, що українські антикорупційні органи справді працюють. Але зауважила, що важливо, що буде відбуватися далі. Про це вона написала у своєму Фейсбук. Посол зазначила, що важливо, що розслідування триває за підтримки влади та що корупція не буде толеруватися навіть серед топ-посадовців. Особливо у час, коли так багато українців годинами сидять без світла і у холоді. Окрім того, пані посол згадала слова головної дипломатки Євросоюзу Каї Каллас про те, що час розкриття схеми видався невдалим для України і, звісно, йдеться про серйозний скандал. Нагадаю, надзвичайно прикрим назвали корупційний скандал з «Енергоатомом» в Євросоюзі. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас заявила, що важливо, аби Київ поставився до нього серйозно. Таку заяву дипломатка озвучила в кулуарах на зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки.
Вони діють дуже наполегливо. Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову. Я думаю, що дуже важливо, щоб вони справді продовжували це дуже швидко та поставились до цього дуже серйозно.
Тим часом віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже, що без боротьби з корупцією Україна не зможе вступити в Євросоюз. Про це він сказав в ефірі Polsat News. Він підкреслив, що в Україні у цій справі відбулися відставки, затримання, що за його оцінкою є, цитата, скоріше прикладом відповідної реакції державної влади, і водночас зазначив, хоча ми знаємо, що були спроби позбавити антикорупційну службу її повноважень. До речі, оця спроба позбавити незалежності антикорупційних органів, ну вона ж, на превеликий жаль, напряму свідчить те, що влітку відбувалося, маю на увазі в липні, та те, через що потім постав картонковий майдан, коли молодь вийшла просто по містах України захищати антикорупційні органи. Ну і ми пам'ятаємо, як потім спішно влада мусила це все відкочувати назад. Це ж, на превеликий жаль, напряму свідчить про зацікавленість влади аж до верхівки, бо підписав тоді це президент того ж дня, ми пам'ятаємо, так?
Про те, що він намагався це все діло зам'яти, цей потенційний скандал із плівками Міндіча, бо про них заговорили саме тоді, вперше. Та? Саме тоді з'явилася історія. Ну, одним словом, добре, виносимо це за дужки. Щодо реакції міжнародних партнерів, треба сказати, вона була мега обережною. Ну, ми не беремо Орбана і там Сіярто, Баба Яга завжди проти, ну, тобто, це зрозуміло, що буде така реакція. А тут наші партнери намагалися дуже обережно реагувати.
Ну, дивіться, в чому є момент.
Спершу взагалі мовчали.
Момент перший. Корупційний скандал не стосується грошей макрофінансової допомоги. Тобто, перше, що треба розуміти, корупційний скандал стосується внутрішніх коштів Енергоатому.
Ну, хоч це добре.
Так. Більше того, так, це недоплачені гроші в державний бюджет в вигляді податків, які абсолютно чітко потім мали би йти на безпеку оборону. Тобто, по суті, оті 100 мільйонів, про які йдеться мова, це гроші, які не отримали наші вояки. Тут однозначна, от пряма є відповідність. В той же час, ще раз говорю, позитив, якщо можна взагалі говорити про ту ситуацію в вигляді позитиву, що це не гроші партнерів, це не гроші макрофінансової допомоги. Це макрофінансова допомога – це єдине, що приходить в Україну у вигляді грошей. Коли ми з вами говоримо про воєнно-технічну допомогу, вона ж сюди, як правило, приходить у вигляді озброєнь. І тих чи інших послуг по підготовці кадрів і по технічному обслуговуванню техніки, яка вже є тут. А макрофін, він приходить на рахунки казначейства. І, слава Богу, ті всі корупційні скандали поза тим. І тому європейці формально, тобто вони кажуть, дивіться, все-таки у вас корупційні органи, антикорупційні органи працюють, це позитив. З другого боку, ну, Україна жодним чином не, скажімо так, відмила жодної копійки, що отримала від наших європейських партнерів. Позитив. Єдиний момент, звісно, стільки вже разів говорилося про корупцію в енергетиці, стільки разів говорилося про проблеми, які існують на сьогоднішній момент в енергетичній галузі. І ті всі розмови нічим не закінчилися, аж поки не було оцих викривних речей зі сторони НАБУ. Слухайте, ну, я думаю, я тут не скажу ні для кого великої таємниці, що в кожній державній монополії там є свої шкелети в шкафах. Ну, точно, ну, щоб ні в кого не було сумнівів. Тому, з одного боку, добре, що проводиться ніби аудит зараз тих всіх виконавчих органів цих природних монополій державних, а з другого боку, я думаю, що у НАБУ точно є певні дослідження і по інших державних монополіях.
Ну, той детектив, якого наразі тримають за ґратами, власне, завдяки якому ми і знаємо про ці плівки Міндіча, та, власне, він і сказав, що там набагато більше.
У нас... Ну так, на жаль, в дійсності так. І взагалі ситуація з природніми монополіями державними – це є величезна біда. Ну, тому що ми розуміємо, що приватний власник ніколи не допустить, коли хтось краде з його кишені. А коли приходить, вибачте, будь ласка, топ-менеджер, який чітко знає, що він політично вмотивований, то в нього завдання ж не забезпечити високоякісну роботу державної монополії, а в нього завдання віддячити тим, хто його поставив на цю посаду. Ну от, власне, про що ми і маємо в «Енергоатомі».
Але станом на зараз головне, що турбує, хоча це дуже важлива тема, те, про що ви говорите, але відносно подальшої допомоги наших партнерів. На кінець тижня ми розуміємо, що наразі є їхні заяви, що допомога буде. Хоча, зрозуміло, ну, по-перше, питання скільки, та? Питання кількості цієї допомоги.
Дивіться, пані Наталя, вони теоретично говорять про те, що вони зараз активно обговорюють це питання і вони підтверджують свою політичну волю щодо пошуку джерел допомоги Україні. Тобто сказати, що на сьогоднішній момент ми маємо 100% розуміння, як, звідки і яким чином буде надходити допомога і в яких сумах, ми не можемо, тому що тільки на 18 грудня відкладена зустріч, офіційна дата подання відповідних досліджень, які здійснює зараз Єврокомісія, Єврораді, для розуміння, чи можливо, чи неможливо урухомити заморожені російські активи у вигляді репараційного кредиту. Тобто поки що, от на минулому тижні ж була зустріч з Бельгією, поки вони не домовились. Так що як воно буде, це дуже велике питання.
Ну, а в такому разі, що нам чекати, та? Тобто ми ж розуміємо, що в нас повна залежність від фінансової підтримки, і що в такому разі?
Ну, ми воюємо в борг з першого дня війни. Ми ж чули це і від Буданова, і чули від інших людей, що долучені.
Так. А тепер ще й підважена репутація настільки, наскільки тільки можна.
Ще й підважна репутація. Та. Ну, дивіться, єдине, що нас в даній ситуації рятує, це рятує величезний переляк зі сторони європейського політикуму, того, що цілком імовірно там може бути, скажімо, продовження бойових дій вже на території безпосередньо Європейського Союзу. І це вони бояться, і, відповідно, є надія, що вони, незважаючи на ті всі виклики, які зараз існують, знайдуть механізми отримання Україною грошей. Правда, дивіться, от є дуже важливий момент, який треба розуміти. На сьогоднішній момент в Європейському Союзі, а це практично основна маса коштів, 230 мільярдів євро.
Це все, що лишилося від заморожених російських активів, все, що там є зараз. Коли ми з вами говоримо про те, що ми очікуємо, ми очікуємо 100 мільярдів євро на 2 роки у вигляді репараційного кредиту, який має піти в тому числі на безпеку оборону, в першу чергу на безпеку оборону. Ми маємо розуміти, ми живемо сьогодні, вчора вже немає, завтра ще не настало. Ми живемо сьогоднішнім днем. Ми живемо необхідністю вижити в тих умовах, які існують. Але уявимо собі, що ми вистояли, на протязі 2 років закінчилася активна фаза бойових дій. Що лишається для відновлення України?
Ну, те, що лишилось.
Російські заморожені активи використані, їх нема. Хто буде фінансувати відновлення економіки України? Звідки будуть братися гроші? А ще, якщо я не помиляюся, на тих конференціях по відновленню України, що були, їх 4 штуки було, остання в Лондоні, неодноразово говорилося про те, що загальні збитки там під 600-700 мільярдів доларів. Ну, тобто, треба розуміти, що приватний інвестор на таку суму сюди ж не зайде. Тобто,
А ще й з такими урядовцями, а ще й з такою владою.
а це окрема розмова.
Та коли взагалі судами з такими, та який приватний інвестор з такими судами, коли відберуть і по голові надають в результаті. Ну, ми ж розуміємо, це ж ще теж...
Ну, тобто, коли я згоден з вами. Тобто, коли ми з вами говоримо на ті речі, нам треба розуміти всю ширину тих проблем, які сьогодні існують, для того, щоб, навпаки, вони мали максимально консолідувати суспільство. І більше того, консолідувати в частині уряду національної довіри.
Давайте про уряд. Два слова, та, поки ще залишається трошки часу. Прем'єрка Свириденко запропонує кандидатури міністрів енергетики та юстиції. Про це сказав президент Володимир Зеленський після зустрічі з очільницею уряду. За його словами, прем'єрка доповіла про запуск аудиту в державних компаніях. За результатами перевірок не виключені кадрові рішення, зазначив Зеленський. Раніше Юлія Свириденко внесла до парламенту подання про звільнення міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Їхні прізвища, нагадаю, фігурують у справі про корупцію в енергетиці, яку розслідують САП та НАБУ. Відзначу, фракція «Європейська солідарність» отримала підписні листи і почала збір підписів народних депутатів за відставку всього Кабміну. Про це повідомив співголова фракції Артур Герасимов. Відставка лише двох міністрів тільки поглибить кризу масштабного корупційного скандалу, який сколихнув всю країну. Бо на плівках Міндіча вже засвітили щонайменше 5 міністрів, представники незалежних регуляторів, Офіс президента. Герасимов закликав представників інших фракцій та груп підписатися під ініціативою.
Уряд має забезпечувати перш за все фронт, а не обслуговувати корупцію владної верхівки. Ключове, що було втрачено завдяки цьому скандалу, це довіра. Довіра як з боку українців до влади, так і довіра наших міжнародних партнерів до України. І цю довіру не можна повернути косметичними методами, тільки глибинними змінами. І першим кроком на цьому шляху має бути зміна цього корупційного кабінету міністрів, що, між іншим, повністю відповідає європейським принципам і стандартам. Я звертаюся до керівників всіх фракцій і груп парламенту підтримати нашу ініціативу і дозволити Україні просуватися вперед, а не до поразки.
Отож, опозиція ініціює відставку всього Кабміну, але ми бачимо, влада не збирається цього робити. І більше того, я вже втомилася говорити і наголошувати на таких деталях. Але коли я чую в повідомленні про те, що прем'єр повідомляє про те, що от будуть що прем'єрка подасть кандидатури, президент повідомляє, що прем'єрка подасть кандидатури нових міністрів, я перепрошую, але взагалі-то уряд – це незалежна структура, яка призначається Верховною Радою, ну, не президентом.
Це в дійсності після консультацій з фракціями парламенту парламент має рекомендувати персональний склад уряду на затвердження.
А чому нам президент повідомляє про те, що прем'єрка подасть кандидатури міністрів?
Ну, ми з вами про це неодноразово говорили. В дійсності ми дуже стали...
Але ж це корінь проблем, насправді.
Ми стали дуже подібні до президентсько-парламентської республіки, а не навпаки.
Бо це корінь проблем.
Але менше з тим, дивіться, я не думаю, що я буду дуже великим пророком в даній ситуації, але ми з вами точно побачимо, що опозиція не назбирає необхідної кількості голосів для відставки уряду. Максимум, що буде, це відставка цих двох абсолютно одіозних урядовців. Будуть представлені нові прізвища, напевно, серед заступників діючих міністрів.
Добре, якщо не деркачовські люди.
Ну, так. І, власне, будуть призначені... Дивіться, просто треба розуміти, що у сьогоднішнього Кабінету міністрів у них же ж дуже маленька лавка запасних. Тобто там немає з кого вибирати дуже сильно. І ті ротації, які відбулися, коли уряд Шмигаля перетворювався на уряд Свириденко, ми побачили, що там нових прізвищ практично не було, нових облич теж.
Заступники міністрів ставали міністрами соціальної політики і так далі. Тобто, я думаю, що буде аналогічна ситуація, знайдуть якихось панів, які сьогодні представляють, вже є в складі Кабінету міністрів, тільки в статусі заступників, і вони будуть призначені на відповідні посади, інакше воно не буде. Говорити про якісь принципові зміни, про якісь політичні домовленості також, напевно, не варто, тому що я думаю, що буде продовжуватися та практика, яка існує зараз.